28 червня відзначається свято День Конституції України. В кожній країні є правила, за якими живуть її мешканці. Ці правила називаються законами. Наша країна теж має свою конституцію, основний закон, в якому прописані усі права українців. Для діток є окремий розділ, що можна малятам, на що мають право. Діти усі мають право навчатись, вільно із друзями спілкуватись. Якщо захворів, на лікування, на повноцінне смачне харчування. Всі мають право на любов і родину, на захист, на інформацію, на відпочинок. Але окрім прав і обов'язок мають. Дітям потрібно старанно навчатись, батьків поважати, старанними бути. Здоров'я міцне слід малечі здобути. Сьогодні права ми не просто вивчаємо. День Конституції ми відзначаємо. Державне свято ми не забудем. Ми, українці, були, є і будем.